Сьогодні на ремонті Д Б Ж від бренду Елім Україна. Ось я вже його підрозібрав. Моделька називається зараз П Н К дванадцять триста на триста ват. З зовнішньою батареєю. Що можу сказати? Попередньо він вже був горяний, його намагались ремонтувати і встановлені транзистори незрозумілої якості. Зараз будемо випаювати всі транзистори, драйвера були пропаяні, вся логіка, все як зазвичай. Повністю все було пропаяно. Причини, я так зрозумів, не знайшли. Будемо випаювати спочатку всі транзистори, перевіряти і вже після, після цього розберемося, що у нас далі робиться з цим приладом. Включаємо живлення і перевіряємо перше реле на слух.
Є. Друге є. Третє є реле. І четверте також комутується. Плату відновили. Повідмивали частини флюсу. Встановили драйвера, транзистори, перевірили всі резистори, стабілітрони. Ці мікросхеми також пропаяли, потім на фото продемонструю, тому що тут є такі вздуті п'ятаки. Це зв'язано з тим, що ці мікросхеми намагалися зняти або знімали навіть за допомогою фена і перегріли ці пласти. Подаємо живлення і перевіряємо сигнали, які формуються на транзисторах. Подаємо дванадцять і шість вольта, споживає п'ятдесят п'ять міліампер. Запускаємо осцилограф. десять вольт виставляємо і дві мілісекунди. Зараз до мінуса причеплюсь. Так. Бачимо, що на всіх плечах сигнал присутній. Тепер подивимося, який формується сигнал по виходу на трансформатор. Ось, будь ласка, модуляція. Все, будемо збирати і перевіряти далі, що у нас з приладом. Прилад зібрали. Тепер демонстрація роботи. Цей мультиметр демонструватиме вхідну напругу по електричній мережі, осцилограф форму вихідного сигналу, вольтампер, ваттметр, інші вихідні характеристики. Ось цей мультиметр демонструватиме силу струму по батареї. Він включений паралельно шунту на шістдесят ампер шістдесят мілівольт. Відповідно, скільки мілівольт, стільки ампер, прямо пропорційно. В якості навантаження використана лампа розжарювання заявленою потужністю триста ват при двохсот тридцяти вольтах. Запускаємо прилад від батареї. Є звукова сигналізація. Прилад стартує. Ну, відповідно, зараз навантаження. Вон, двадцять дев'ять ампер. Зараз виключимо навантаження. На холостому ходу споживає два ампери. Вентилятор не працює. Вентилятор включається по термостату, який розташований на радіаторі. Форма сигналу синус п'ятдесят герц. Вхідну електричну мережу ми ще не подавали. Тепер даємо навантаження. Шкала навантаження відображається. Батарея у нас відображається.
Від батареї споживає з позитивним знаком споживання від батареї, з негативним заряд. Від елек-, від батареї працює, тепер подаємо електричну мережу. Перейшов на роботу від електричної мережі сто сімдесят шість вольт, на виході двісті чотири, релейний стабілізатор працює. Пішов заряд, будь ласка, сім, що у нас, вісім ампер майже. Ну, зазвичай ці прилади також, е, йдуть дванадцять-п'ятнадцять ампер максимум. Індикація працює, показує, що є електрична мережа, що заряд іде. Батарея, відповідно, він відображає в поділках. Зараз відображає, скільки там? двадцять п'ять відсотків. Ну, це умовні всі ці відсотки тут. Він по напрузі більше орієнтується. Не по струму, а по напрузі орієнтуються ці значення. Перевіряємо роботу стабілізатора. Перейшов на роботу від батареї, бачимо, що вхідна напруга двісті вісімдесят шість вольт, синус нормальний, занижаємо. Зараз перейд-, перейшов на роботу від електричної мережі. Тобто з цим проблем нема, стабілізація працює, заряд іде, будь ласка, одинадцять, он, дванадцять ампер. Так як сила струму заряду ще напряму залежить від напруги, трансформатор не може видати більше, тому що трансформатор розраховується на певну напругу, і відповідно він пря-, прямо пропорційно тр-, також трохи плаває. Потужність відображається двісті вісімдесят сім ватт. Шкала відображає майже сто відсотків. Це нормально для них. Тепер вимикаємо прилад. Прилад вимикається довгим утримуванням кнопки. Виключаємо електричну мережу і подаємо електричну мережу. Автоматично прилад стартує при зі-, тому, коли з'явилася електрична мережа. Кнопки ніякі ми не натискали. Відповідно, можемо рахувати, що ремонт закінчений, все нормально. Тепер, поки прилад працює, поясню, чому ось ці от транзистори пішли під заміну повністю. Ось оригінальні транзистори з різних партій, відповідно, вони трохи по-різному виглядають.
Але ззаду, спереду все є. Ось ці контрафактні. Різницю видно прямо без перевірки. Плюс тут е, написи. Шовкографія незрозуміла. Ну це перемарк. Це навіть не клони, а перемарк якийсь. Показую ще раз. Вставляємо звичайний транзистор-тестер, який може купити люба людина. Ємність затвору умовно показує три сімдесят шість, три і один вольта. Є. Тепер беремо оригінальний тридцять два нуль п'ять. п'ять шістдесят чотири ємність затвору. Інший з іншої партії. Будь ласка, п'ять шістдесят три. Ці транзистори з абсолютно різних партій купувалися в різний час.